Вітаю вас, діти! Пропоную вам пограти з нашими пальчиками та виконати гру «Завітала вже весна». Завітала вже весна, тепло в край наш принесла, огорнула всіх навколо ніжністю і добротою. Зайшла в місто, в сад, у ліс, у домівки й парки, скрізь. Завітала до сови, білки, мишки і ліси. До ведмедика прийшла, а його там не знайшла. У барлозі спить мохнатий і не хоче відчиняти. Стукає весна у двері. Не сиди в своїй печері, тут вже сонце тепло гріє, зайченя йому радіє. Вже проснувся й їжачок, вже танцює павучок. В гаю квітки розквітають, пташечки пісні співають. Досить, Соня, вже вставай, голод й зиму забувай. Вже й ведмідь не хоче спати, а іде весну зустрічати.